Добрий день, мої любі першокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, залишилось трішечки. Останній ривочок і будемо вже відпочивати. Отже, тема сьогоднішнього уроку – удосконалення навички письма, виконання лексико-граматичних завдань, коментоване списування. Так, давайте з вами прочитаємо склади. Читаємо так вниз. Ли, ес, яв, м'я, їм, чи, жа, ок, ов та ка, ус. Чудово. Тепер читаємо тут. Ах, ох, ех, іх, их, ух. Тепер га, го, ге, гі, ги, гу. Тепер читаємо слова. Газета, газета, гарбуз, гарбуз, гарний, гарний, горло, голос, голос, город, город, губи, гуси, густий, гілка, гіркий, огірок, герой, генерал, другий, дорогий. Чудово. Так, читаєте, я, я вам відповідаю. Ех, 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 вибігли на берег. Іх, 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 випав білий сніг. Ух, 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 у мене гарний друг. Ги, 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 з грибами пироги. Давайте спробуємо з вами розгадати ребус. Яка це у нас літера? Р. Потім один, родин, а. Родина. Чудово. І тепер ми сьогодні з вами читаємо тексти, які присвячені саме родині, тобто мамусям, татусям, діткам. Так, отже, перший називається «Корисна розмова». Будь ласка, зупиняйте кожен слайд і прочитуйте. Прочитали? Прослухайте. Вибиралася мати з малою донечкою до бабуні в гості. Одягла дівчинку в новеньку спідничку, вишиту блузочку, посадила доню перед дзеркалом і стала чепурити. Розчісувала світле волосся, заплітала косички, вплітала в них красиві стрічки. Доня тішилася стрічками, а потім спитала: «Мамо, а якого вони кольору?» «Голубі, як твої очки», – сказала мама. Так, теж, будь ласка, самостійно спочатку. Сподобалося доні, що в неї оченята як незабудки. Подумала трохи і знову запитала: «А які мої коси, мамо?» «Золоті, доню, як пшеничне колосся. А губи, мамо?» «Червоні», сказала мати. «Червоні як що, мамо?»
Теж прочитали. Червоні, як ягідки, малини. А тепер, доню, я в тебе щось питаю. Якого кольору земля? О, це я знаю, мамо, земля чорна. Чорна, як що, доню? Глянула дівчинка на свої рученята, засоромилась і відразу побігла до умивальника, тому що в неї ручки, які були брудненькі. Так, наступний твір ми читаємо, називається «У дядька Василя». Теж зупиняєте і прочитуєте. Яна і Ярослав побували в дядька Василя. Він живе в селі Ягідному. Дітям там сподобалося. У дядька Василя велике господарство. Тут і корова, і коза, і свині, а в них малі дітки. У корови теля, у кози козеня, а у свині порося. Так, теж спочатку самостійно. Господарство стереже пес Рябко, а на ганку нявчить кішка Яся. У Ясі пухнасте кошеня, його назвали Яськом. Дядько Василь гарний господар, у нього всі тварини доглянуті. Так, до кого діти приїхали, Яна та Ярославка? До дядька Василя. Так, яке в нього було господарство? І порося, і коза, і коровка. А хто їх стереже? Рябко, а на, на ганку і хто нявчить? Кішка Яся з маленьким кошенятком. Чому дядько Василь гарний господар? Тому що всі тваринки в нього доглянуті. Так, і читаємо віршик, який називається «Татко і матуся». Зупинили. А у мого татка широченні плечі. Зручно тут сидіти, видно вдаль малечі. Дужі та міцнющі, татко руки має. Він мене високо вгору підкидає. Теж самостійно. А в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти любові. Як візьму за руки татка й матусю, то нічого в світі з ними не боюся. Так, тепер читаємо, замінюємо картинки словами. Пішли діти в ліс за грибами. Взяли з собою великі кошики. Йдуть діти між деревами, а гриби ніби поховалися. Один гриб, гриб під березою, другий біля ялинки, а третій за пеньком. Тут діти помітили мухомора. Вони посміхнулися. На дереві сиділа білка. Білка сказала, мухомор не можна їсти, він отруйний. Діти подякували білиці і назбирали багато лисички, білих, опеньок, підберезників. Потім повернулися додому. Так, і сьогодні ми з вами передруковуємо такий віршик. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі й діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта.
Так, і що вам було важко, що цікаво, що ви зрозуміли, і оцініть себе від одного до десяти. Дякую за урок, всього найкращого. До побачення.